Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Для приготування рибних пельменів треба взяти 500 грамів свіжого лосося, але можна брати будь-яку рибу, одну цибулину, морквину, сіль та перець за смаком. Також не забудьмо зелень петрушки або кропу. Рибу подрібнюємо на невеличкі шматочки. Якщо не маєте часу, то можна перемолоти лосось на м'ясорубці разом з цибулею. Висипаємо рибу у миску. Далі цибулю натираємо на грубій терці. Висипаємо цибулю у миску. Після цього натираємо моркву на середній терці, адже шматочки не повинні бути дуже великими. Нарізаємо петрушку або